П П «Цимбал» пропонує меблі з натурального дерева власного виробництва, спальні, кухні та кухонні куточки, найрізноманітніші столи, стільці, шафи, комоди та багато іншого, що зробить ваш побут зручним і затишним. Меблі П П «Цимбал» виготовляються з твердих порід дерева, дуба та ясена, за індивідуальним замовленням з виїздом на замір, а тому повністю відповідають побажанням замовника та органічно вливаються в інтер'єр. Замовляючи меблі у нас, ви не обмежені у виборі розміру, форми, кольору та стилю. Меблі П П «Цимбал» неодноразово отримували відзнаки на міжнародних виставках за кращі меблі національного виробника. Ми маємо великий досвід у виробництві меблів із дерева та власні технологічні розробки, а тому готові відповідати за якість кожного виробу. Для клієнтів існує гнучка система знижок. П П «Цимбал» знаходиться за адресою: місто Жашків, вулиця Залізнична, один, біля траси Київ-Одеса в районі автозаправки «Газпромнафта». Телефони нуль п'ятдесят тридцять вісім тридцять дев'ять триста дев'ять, нуль сорок сім сорок сім шістсот чотирнадцять вісімнадцять.